Всіх вітаю, всім привіт! Мене звуть Наталя і ви в мене на каналі. Я сьогодні до вас вийшла з відео, хоча в мене немає готової роботи, але в минулому, минулому відео я показувала, що купувала пряжу для топу. Пряжу віскозу купувала у магазині Ярослав. І в мене в Інстаграм багато було запитів, і як вона, і як вона, тому що в цьому магазині пряжа на сайті ця не, її немає, вона тільки є офлайн в магазинах. Я купувала в Києві на метро Лівобережна, бо в мене було дуже багато запитів, де купували. Так, вона є в офлайн-магазинах, і люди шукали там знайомих, родичів, які можуть переслати, але в першу чергу, яка вона сама по собі, ця віскоза. Тому що, по-перше, хто стикався з віскозою, вона дуже така слизька, і з нею в'язати важко. Ти в'яжеш, петля десь спустилась, і ти ловиш просто внизу самому, якщо зловиш. Тому в мене буде такий невеликий влог.
Спочатку покажу кольори, які є в тому магазині, що я купувала, але, можливо, в інших є і інші. Намагалася тут сфотографувати разом з номерами, але номера настільки погано якось прописані, що <laughs> наче всі одного номеру. Це сто відсотків віскоза, нагадую, від Ярослав. Це мені, мене просили в Інстаграм показати, пофотографувати, і я це зробила, і, можливо, вам це теж буде потрібно, то ось, будь ласка. І ще моя порада, все ж таки ретельно придивлятись навіть до відтінка, тому що коли я купувала оцей саме колір, номер на моточках один стоїть, а відтінки різні. Тобто цей колір і був такий більш простий сірий, і, а вони в одному номері. Я навіть запитала продавця, чи мені не здається. Ні, мені не здалось, дійсно це так було. Тобто придивляйтесь уважно.
Я розказувала про пряжу, про топ, це все було в минулому відео, це, знаєте, як <laughs> серіал, да? Значить, наступна серія серіалу. Ось два моточки віскози, колір цікавий такий, бачите? Ну, гарний колір. Так, колір двадцять чотири дроб шість, якщо що, це віскоза від Ярослава. В'яжу в дві нитки, в'яжу спицями номер три.
Спицями номер три це я перейшла на основне полотно, а резинку я в'язала спицями два з половиною. Для мене абсолютно неочікуваним стало те, що ця пряжа тримає резинку. Так, це може не меринос там, щоб шапки в'язати, <laughs> але вона умовно, подивіться, вона навіть стягує. Ем, ну, не знаю, в моїй задумці просто такого не було. <laughs> Я це зараз трохи думаю, а чи не прибрати мені це і зробити, тобто я в'яжу топ, так? І я не розраховувала, тобто як літня пряжа, вона нічого не тримає, як завжди. Я собі думала, що я меншим номером спиць тут трошки пров'яжу, щоб воно було більш тугіше і менш розтягувалося. Далі на спиці номер три. Але ось така справа вийшла і, ну, не знаю навіть, чи залишати, чи переробити. Я от думаю про це. Е, значить, посередині це перед, посередині в мене буде візерунок ось такий. Е, теж показувала в минулому відео. Так, тут в мене такий перехід від резинки три на два. Елементи оці в мене три петлі, а оці косички чотири. То я після трьох петель додала по одній петлі. Ну, це і добре, щоб цей жгутик не стягував мені полотно. Ну і все, в'яжу далі. Я це зробила для того, щоб потім, коли я розведу, тобто в мене буде кутиком горловина, і я розведу, і в мене, щоб я вже буду прибирати отут, після оцих двох елементів. Дивіться, хочу показати. Взяла, все ж таки не втрималась, попрала кусочок, бо я почала спочатку, зробила такий невеликий зразок, але на зразку якось не дуже зрозуміло. І вирішила те, що в мене на спицях, от, взяти попрати. От дивіться, да? Дивіться. Тут тримає резинку, а це після прання просто розплилося все. Ну, тобто все нормально, <laughs> не буду нічого виправляти, в'яжу далі.
Тобто пряжа дуже в сильній пропитці, і це дуже добре, бо з нею зручно в'язати.
Хочу показати, подивіться, яка різниця. <laughs> От тут, де випране, от тут, навіть нитка по-іншому лягає, дуже все рівненько, дуже гарно. А тут далі таке, наче льон взагалі. Тобто ця нитка в гарній такій пропитці, і після прання вона, ну, зовсім інша. І я вам хочу сказати, що за рахунок того, що вона в цій пропитці, це ж віскоза, її нормально в'язати. Бо якщо б вона була оце така сковзалась, то Я тут теж, коли тут ну, трохи <laughs> сходить петля, то я її трохи підловлюю, бо вона так може спуститись. Але якщо це віскоза така, от я, я просто колись в'язала, я більше таку віскозу ніколи не куплю, бо цю віскозу, її, вона просто зразу хлоп і вниз. Ти, якщо її загубив, то це ти вже ловиш просто тут внизу. То це не така віскоза. Ну, приємне таке, але ж все одно, так що сказати, що це прям віскоза-віскоза, ну, ну, в принципі, щось є. Після прання, да, але тут я б сказала, що це навіть як льон, щось таке, ще й колір такий. Коротше, все, я заспокоїлась цим візерунком, бо в мене були питання, чи продовжувати його, чи ні. Думала, щось інше може пошукати, але коли я вже почала оце пров'язала, то він мені подобається, я його залишаю.
І два слова про вкорочені ряди на цій пряжі.
Значить, зробила я горизонтальні виточки тут. В мене тут чотири точки розвертання.
І теж вони на цій пряжі виглядають досить гарно. Побачимо, як вони себе поведуть після прання, щоб вони не розплились. Але в мене відчуття, що все буде добре. Пряжа тонка, я робила німецьким способом, і мені подобається по факту, як от зараз це виглядає.
І як ви зрозуміли, в мене досить приємні відчуття, я навіть не очікувала від віскози. Так, вона може мені не дуже на віскозу в повній мірі, ну, ту, яку я раніше пробувала, вона схожа, але в мене приємні відчуття від цієї пряжі. Буду чекати ваших коментарів, вподобайок, підписок, якщо ви ще не підписані, бо в'яжу топ, продовження буде. І до нових зустрічей у нових відео. Всього вам найкращого!